Вітаю, Литва, вітаю українські народи, вітаю вас, Бориславе. З нами сьогодні Борислав Береза, народний депутат, член комітету протидії корупції та, наскільки я пам'ятаю, прес-служба пана Дмитра Яроша на Майдані, правого сектору. Якщо щось я неправильно сказав, виправіть мене.
Ні, я не був прес-службою, я керував інформаційним підрозділом правого сектору. Там були саме і спікери, і прес-служба, всі інші, але це трохи інше.
Так. Ну, давайте сьогодні поговоримо тоді про те, що сталося вчора, відставка Залужного, що це значить і що нам очікувати.
Те, про що я казав ще минулий понеділок, сталося вчора офіційно. А чому не сталося раніше? Через бурхливу реакцію як з боку українців, так і через нерозуміння наших західних партнерів, які хочуть для себе визначення, з ким вони працюють, кому вони передають зброю, хто буде цією зброєю керувати, як її будуть використовувати. І взагалі довіра – це дуже важливо для наших партнерів. Після того, як стало відомо, що Зеленський зустрівся з Залужним і повідомив, що звільняє, Залужний прийшов до штабу, повідомив своєму оточенню, що він звільнений. Після цього інформація вийшла назовні. І далі почалися такі бурхливі події, коли і наші західні партнери, і посли, всі зверталися до Зеленського, щоб пояснити, що він має право, 100% він має право призначити, зняти головкома, але він повинен розуміти, що є наслідки, і будь-яке призначення або знімання повинно посилювати країну. Вони ніхто не бачив варіантів, при якому при знятті Залужного посилювалася обороноздатність країни, міць країни і взагалі позиція України. Зеленський щось розповідав їм про те, як наші кораблі бороздять простори Всесвіту, але пояснити конкретно, чому він його звільняє, він не зміг. Він розповідав про те, армії треба перезвантаження, є втома від війни, новий головком, нове бажання воювати буде у людей. Звідки це в його голові, я не знаю, але вчора був оф-рекорд з журналістами, і він сказав сам те ж саме. Журналісти теж цього не зрозуміли, тому що всі чекають все ж таки на пояснення, за що звільнили Залужного. Якщо звільнили, то за помилки, за провали, за погане керування, за те, що в 22-му році не здав Україну. Хай розповідає, за що він його звільнив. Бо сьогодні зранку його нагородили зіркою героя. Наскільки я розумію, героїв з посад не знімають, але в Україні відбувається навіть таке. Тому це сталося, і далі ми маємо нового головкома, пана Сирського, і поки що не зрозуміло взагалі, як саме повинна змінитися на краще ситуація на фронті в Україні.
Пане Бориславе, а на вашу думку, які мотивації у Зеленського? Я відразу скажу, що, наприклад, у Литві, для кого ми зараз робимо ефір, там дуже люблять Зеленського, більше, ніж ми в Україні його <laughs> любимо, чи хто його любить. Тому вони вже просто дзвонять і запитують, що у вас там відбувається. Залужного вони теж люблять. Що у вас відбувається? Тобто вони взагалі в розгубленості. Це наші партнери, одні з основних таких, ну, принаймні, хоч і маленька країна, але дуже-дуже підтримує нас. От, на вашу думку, що є причиною?
Я вважаю, що Залужного, як і Зеленського, не треба любити або не любити. Їх треба оцінювати по діях і досягненнях. Якщо вони є, треба казати, все супер, дякуємо. Якщо їх нема, треба робити аналіз і висновки. Що погано. До мене це зробила вже західна преса. Вона написала це, наприклад, BBC писала про те, що Зеленський дуже ревносно ставиться до того, що у Залужного вищий рейтинг, що Залужного більше люблять в народі, і він боїться, що через це він може навіть виграти у війні, але програти на виборах, бо бачить в Залужному найвирогіднішого конкурента. The Economist писала про те, що Залужний має великий авторитет в армії, і Зеленський не може навчитися використовувати цей авторитет, а його авторитет значно нижчий, і для нього це теж дуже боляче. Тож ми бачимо, що Світові ЗМІ пишуть про те, що особисте ставлення, особисті якісь нюанси мотивували Зеленського зняти Залужного. Інших причин немає. Так, а Зеленський дуже ревносно ставиться до того, що у Залужного рейтинг значно вище, і довіра до Залужного в суспільстві значно вище. Це показує всі соцопитування. Але навіщо той самий Офіс президента постійно викидає гроші на те, щоб проводити соцопитування під час війни, для мене це загадка. Більше того, хто сказав, що Залужний конкурент Зеленського? Це в уяві Зеленського. Тому що Залужний сказав, що його не цікавлять ніякі вибори, будь-що інше. Його цікавить перемога у війні над росіянами. А Зеленського цікавить перемога на виборах. І кожен з них мотивований інший. Тому вони, от бачимо, не змогли співпрацювати. Мотивація людей різна, цілеспрямованість різна. І от ми зараз бачимо, що Зеленський звільнив Залужного, намагаючись таким чином усунути його з інформаційного простору і з посади, на якій Залужний і отримав народну любов.
Скажіть, будь ласка, ну, з приводу того, до чого це може призвести назовні, тобто за кордоном з нашими партнерами, там це будуть сумніви в тому, надавати допомогу, в якому обсязі, яку допомогу, да, тому що багато чому це було на авторитеті Залужного. А всередині країни до чого це може призвести? Ну, я до прикладу скажу, на мою думку, що градус напруги в суспільстві він високий, такий, як, може, в 2014 році передмайданний. Чи не є це провокація для того, щоб підняти із середини якісь рухи такі, ну, протестні, прямо скажемо. Чим гірше в Росії ситуація на фронті, чим гірше в Росії, тим більше тут збурюють там. Переслідують Бігуса, журналістів, переслідують бізнесменів, переслідують громадських активістів, громадські організації. Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, я вважаю, що в Україні потужно працює російська агентура, яка працює на руйнування внутрі суспільства єдності, і вона працює дуже успішно. Коли ми бачимо, як переслідують Бігуса представники спецслужб, і ми розуміємо, що це було незаконно, і ми не чуємо прізвищ тих людей, які йому дали ці накази спецслужбам, то ми розуміємо, що влада копіює модель поведінки Росії. Коли ми бачимо, як переслідують бізнеси, наприклад, інвестбанкіра Мазепу, затримують без судового рішення, проводять обшуки і починають залякувати тільки після того, як він заявив, що він бачить у владі корупцію. До речі, Блумберг, коли писав про його затримання, написав: затриманий український інвестбанкір, який звинуватив владу у корупції. Ну, взагалі, зрозуміло, що відбувається далі. Коли, наприклад, я вказую на якісь помилки влади, на корупцію, на хабарництво, на те, що треба виправляти, а замість виправлення я відчуваю тиск з боку спецслужб і держави, то це говорить тільки про одне. Модель поведінки влади відрізняється від тої моделі поведінки, яка притаманна демократичній державі. Але треба зрозуміти, під час війни будь-які протести, вуличні протести неприпустимі. Це в інтересах тільки Росії. Як би це дивно не відбувалося, але наша влада, розуміючи це, ігнорує взагалі здоровий глузд, ігнорує боротьбу з корупцією, ігнорує всі проблеми, і це призводить до того, що люди у розпачі. Але ще раз кажу, навіть у розпачі ми не можемо розігрувати той сценарій, який може допомогти Росії. Я державник, я не є в симпатії до влади, але я розумію, що це може нашкодити країні. Тому ніяких таких протестів не повинно бути. Це розколює країну, це дуже погано. Як це можна змінити? Це треба все ж таки змінювати всередині влади. Тому що, знаєте, влада якось дивно себе поводиться. Країна вимагає позбутися корупціонерів, країна вимагає звільнити Татарова, Єрмака, Шурму, а звільняють Залужного. Це викликає навіть не огиду, не тільки огиду, це викликає розочарування. Розочарування у тому шляху, яким йде зараз Україна. І це треба виправляти владі. Як це можна виправити? Ну, тільки створивши новий уряд, і це уряд національної єдності, куди зайдуть люди не тільки лояльні, або навіть взагалі не лояльні до Зеленського, але компетентні, з державницькими позиціями, які є моральними авторитетами для українців і є компетентними в тих чи інших питаннях. Іншого варіанту бути не може, бо поки ми бачимо варіант какістократії, коли Зеленський, прикриваючись постійно історію, що війна, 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 закриває очі на те, що робить його оточення, і фактично поводить себе як авторитарний лідер. І ми бачимо, що Україна скочується в авторитаризм. І це неприпустимо, тому що ми боремось з Росією, щоб не стати частиною авторитарного світу. Ми боремось за те, щоб залишитися демократією. Оце надважливо.
Пане Бориславе, ну я задам питання таке, ну як від народу, тобто я не боюся там щось провокативного задати. В мене такий хід думок, не тільки в мене. Якщо от по Бігусу роблять таке недолуге стеження, потім залишають купу слідів за собою, потім викидають ці відео в інтернет, потім Зеленський робить цей вчинок звільнення Залужного, арештовують Мазепу, йде масове переслідування громадських організацій, там податкова, всі, ну, поліція, все, волонтерів. Також це навіть на низовому рівні волонтери там намагаються в громадах певних, це от і я в цьому беру участь, вибити гроші фінансування на армію, на дрони. На нас подають в СБУ, в прокуратуру, в поліцію, що ми, значить, підбурюємо до тероризму людей, ці корупціонери подають. Ну, в мене таке враження, що це свідомо робиться. Тобто, можливо, там той самий Єрмак такий, або хтось в оточенні президента такі є агентами Кремля, і вони того і добиваються, щоб зсередини просто збурити народ, все-таки, щоб на емоціях піднялось якісь протести. Це реально чи...
Ви знаєте, я хочу вам сказати, в мене був один з моїх вчителів, професор Теплов, який казав: не ускладнюйте примітивні речі і не вважайте, що хтось це робить через злий умисел. А що в голові дебіла, ви не уявляєте. Але він мотивований тільки своєю дебільністю. Це дуже грубі слова, але вони правдиві. Так само. Ні, я не вважаю, що це потужна гра в інтересах Росії. Я вважаю, що це самодурство, яке притаманно неофітам, некомпетентним людям, які випадково потрапили у владу. Вони намагаються так контролювати владу, тому що влада це гарантія того, що їх ніхто не буде чіпати, і гарантія їх збагачення. Все. Шукати чогось іншого не треба. Висновки можуть бути різні. Але я вважаю так, знаєте, що те, що вони роблять, вони дійсно вважають, що це краще для них. І може так і є. Але краще для них – це не є краще для держави. До речі, знаєте, мені дуже цікавий один момент є, на який я звернув нещодавно увагу. Під КМДА час від часу відбуваються мітинги, які називаються «Гроші на ЗСУ». Я погоджуюсь, що треба виділяти гроші на ЗСУ, але Київ виділяє значно більше, ніж будь-яке інше місто. Я теж не є симпатиком Кличка, і я вважаю, що він поганий мер. Але я вважаю, що його обрали кияни, і тільки вони можуть його змінити. Так я вважаю, що у нас президент не найкращий, але українці, обравши його, можуть змінити тільки на наступних виборах президента. Так от, мене дивує, що мітинги під КМДА мовчки дозволені, а уявіть собі мітинг під Верховною Радою чи Офісом президента. Це ніхто не дозволить. Мені здається, що от в таких моментах маніпулятивних влада і грається в свої інтереси, намагаючись тиснути на тих чи інших осіб або інституцій. І дивлячись на все це, мене, от, знаєте, це відверто вже дратує. Тому що не можна поводити себе, наче нема війни, наче не гинуть хлопці, дівчата, наче не відбувається руйнування країни, наче не відбувається нічого в Україні. Треба все ж таки схаменитися, але поки я не бачу цього. І ще раз кажу, мотивація особистими інтересами превалює оцих людей над державницькими інтересами.
Я з вами погоджуюсь, але ж це відбувається на всіх рівнях. Тобто, ніби нема війни, це на всіх рівнях влади, на найменших, найнижчих теж є точно така сама картина. От, добре, а по Залужному, от, ну, в нього рейтинг 90%, у Зеленського 69%, здається, його звільнили. Зараз, мені здається, в нього буде 100% рейтинг у Залужного, і ну, він народний любимець, як то кажуть, і народ, мабуть, хоче, щоб він став президентом, і нарешті лад в державі був наведений і з війною.